Усім привіт! Мене звати Аня, мені двадцять один рік, і сьогодні я хочу вам розповісти свою історію про те, як мені видаляли щитоподібну залозу. чотирнадцятого травня двадцять четвертого року мені видалили повністю щитоподібну залозу через те, що сім років я лікувала діагноз тиреотоксикоз, дифузно-токсичний зоб, і в мене вже була третя стадія, тобто важка ступінь цього дифузно-токсичного зобу. Перед операцією в мене з'явився один вузол на правій долі. Права доля в мене була більша, аніж ліва, і з правої долі в мене відходив відросток, який заходив за трахею, і коли я нервувала, коли я стресувала або коли я переїдала, в мене було відчуття, наче в мене якийсь ком в горлі. Почалося все з того, що з моїх чотирнадцяти, чотирнадцяти років в мене вже є проблеми з щитоподібною залозою. Тобто мені спочатку назначали персен, там заспокійливі різні на травках, тобто ну, ще не прям таке вже радикальне лікування. От, і після того вже як зрозуміли, що лікарі зрозуміли, що це лікування мені не підходить, мені вже почали призначати тирозол. Тирозол – це тиреостатик, він є дуже токсичним для нашого організму, для щитовидки також. Тобто, коли ось такі є проблеми з щитоподібною залозою, то щитоподібна залоза, вона просто зжирає сама себе. Тобто, по симптомам, що в мене було, це е, постійне, е, якесь нервова, постійна якась нервова напруга. Тобто я можу бути або дуже злою, або дуже радісною. Е, друге, це те, що постійна пітливість. Пітливість, її дуже багато, пот виділяється просто в різних місцях. Тобі здається, що там навіть немає потових залоз, де той піт береться, а він є, <laughs> його дуже багато. Третє, це те, що постійно в мене пульс був навіть в спокійному стані сто - сто двадцять ударів за хвилину. Це дуже багато. При нормі від шістдесяти до сімдесяти. Четверте, це то, що дуже лізло волосся, тобто волосся дуже випадало, його було дуже багато, особливо після того, як покупаєш, помиєш своє волосся, то ти прям, ну, малюєш картину своїм волоссям на стінці в ванні. П'ятий фактор – це те, що лікарі казали за мої очі, що вони вже в мене офтальмопатичні, це як очей, тобто очі перелякані постійно. І це вже, ну, на все життя. Дехто каже, що після видалення щитоподібної залози очі, ну, стають на місце, а дехто каже, що ну, тобто видалили щитоподібну залозу і все одно очі залишаються на викат. Тобто передня залоза в мене була збільшена, і тобто де знаходиться в нас щитоподібна залоза, це нижня передня частина шиї, вона в мене була збільшена і наче була горбинка. Тобто якщо дивитись збоку, то в мене була горбинка там через те, що щитовидка, вона прям, ну, випирала. І коли е, я дуже нервувала або стресувала, от, то в мене прям, ну, як наче щитоподібна залоза хоче вирватися наружу. До е, пульсу хочу додати те, що пульс був високий, а тиск був низьким, тобто за низьким. Так, ну, норма моя була це там дев'яносто шість, там сто на шістдесят, дев'яносто п'ять на шістдесят, тобто, ну, по-різному. Але зараз вже, коли мені видалили щитоподібну залозу, в мене пульс е, десь сімдесят вісімдесят, тобто в цьому діапазоні.
А тиск в мене, ну, сто двадцять на вісімдесят. Я їла багато, тобто в мене був дуже пришвидшений обмін речовин. Мені хотілося дуже їсти. Тобто все, що бачу, там десь яблучко росте, десь там вишенька, десь черешенька, але це добре, коли це фрукти і коли це літо. А коли це зима або осінь і холодно, і нічого на деревах не росте, то, ну, ти заглядуєш просто в холодильник і тобі хочеться з'їсти весь холодильник. Ну, тобто дуже був хороший апетит. От, але вже коли мені призначили більш-менш правильне лікування, це вже було, ну, мабуть, мені було років сімнадцять-вісімнадцять, то вже в мене тоді попустило мене в цьому плані. Але все одно я почувала, що я їм багато, я це знала, але все одно я не набирала вагу. Моя вага була або на місці, або вона трошки спадала, тобто я трошки худла. Але потім згодом, ну, дійсно, тобто це може залежати від щитоподібної залози ще, від діагнозу, який поставлений був лікарем, тому що при гіпотиреозі людина їсть мало і при цьому вона поправляється, тобто вона набирає вагу, а при гіпертиреозі, що було в мене, я їла багато, але я худала, я худла. То на літо, от літо і весна я дуже худала, я дуже худла, тому що, ну, більш-менш правильне харчування, там більше фруктів, більше овочей, то дійсно, ну, ти п'єш багато води і, ну, ти худнеш. Щитоподібна залоза – це такий орган, що вона дуже сильно впливає на усі інші органи і систему нашого організму, на обмін речовин, на самопочуття, на апетит, ну, тобто на все. На серцево-судинну систему також дуже впливає. От, тому, дівчатка і хлопці, і дівчатка, якщо ви виявили в себе якісь е, проблеми з щитоподібною залозою, або це погані аналізи, або це погане самопочуття, тому я раджу вам як можна скоріше звернутися до лікаря. Це не страшно. Е, і будьте здорові і будьте щасливі. Вибачаю, що я іноді заплутувалась в словах. Я просто все життя розмовляю з суржиком, а тут розмовляю українською мовою. Е, тому, будь ласка, якщо вам не трудно, не важко, підтримайте, будь ласка, мене своїм лайком і, можливо, коментарем, і діліться цим відео. Всім гарного дня, всім пока-пока.